Добрий день. А чому ви на порушуєте?
Доброго дня. Що у вас случилось?
Чому ви порушуєте?
Що у вас случилось?
У мене нічого не случилось.
Вас як звати?
Валерій.
Валерій. Ви прийшли сюди, що, що у вас сталося?
Що сталося, що мені не подобається те, що ви порушуєте правила дорожнього руху і, і неправильно тримаєте зброю.
Да. Чому я? Чому? Чому я порушую правила дорожнього руху? Скажіть, пожалуйста.
То, що ви порушуєте пункт правил п'ятнадцять дев'ять, ні?
Який п'ятнадцять є?
п'ятнадцять дев'ять.
Що саме? Який саме?
А що саме пункт п'ятнадцять дев'ять означає?
Да. Там є багато підпунктів.
п'ятнадцять дев'ять там немає багато підпунктів.
Як це немає?
Отак немає.
Там є дуже багато підпунктів.
Це точно?
Це точно, це сто, да, п'ятнадцять дев'ять, да.
п'ятнадцять дев'ять дуже багато підпунктів. Виїзд з прилеглої території.
Зупинка заборонена.
Зупинка з- заборонена, так.
Да. То де саме заборонено?
Виїзд з прилеглої території, так?
А що таке прилегла територія? Скажіть, будь ласка.
Що таке прилегла? А це ви рахуєте, що це не прилегла територія, ні?
Да. Ні, це не прилегла територія.
Точно?
Точно.
Він нуль чотири дев'яносто два. Представтесь, будь ласка.
Варсаба Віталій Васильович, моє прізвище.
Дуже приємно. Зброю ви так маєте тримати, так? Отак?
Шановний, чому ви мені заважаєте нести службу мені?
Куди? Я не заважаю.
Скажіть, будь ласка.
Я
Ви хочете, щоб зараз хтось проїхав, я не зрозумів вас.
в смислі проїхав.
Ну ви зараз, дивіться, ви зараз заважаєте нести службу мені.
Я не заважаю. Чим? Скажіть, скажіть, будь ласка, я заважаю.
Бо тому що, дивіться, я відволікаюся зараз на вас, шановний.
Я заважаю вам вести правоправні дії. Чому ви тр-, як, от, як ви тримаєте автомат Калашникова?
Які саме протиправні дії? Які саме протиправні дії?
Як ви тримаєте? Коли, куди повинні?
Я не несу ніяких протиправних дій, шановний.
Як ви несете? Ви повинні, не повинні порушувати, ні?
Я не порушую, шановний.
А що це? Що це таке? Об'ясніть, будь ласка, чому ви тут? Це місце дислокації? Чому ви попри дорогу?
Та, це моє місце. Шановний, ви особа, яка...
Скажіть,
У вас є припис на перевірку одного патруля, шановний?
а обов'язково?
Скажіть, будь ласка, обов'язково.
Скажіть, будь ласка, чому вам все дозволено порушувати?
Да. Мені все дозволено, мені не все дозволено, у мене є свої функціональні обов'язки.
Так. Вам, по, по, вам, правильно, вам, по, вам тут дозволено стояти?
Дозволено мені тут стояти? М- маршрут патрулювання мій такий є.
Яким законом, яким законом ви руководствуєтесь на даний?
Шановний, у мене є маршрут патрулювання мій, який визначається дислокацією.
І ви хочете сказати, що хто вам, покажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, хто вам такий дав наказ стояти отут, іменно тут, на виїзді з прилеглої території?
Шановний, це не прилегла територія. Ви бачите десь тут дорожній знак.
А що це? Так, бачу, будь ласка, будь ласка, уступи дорогу, уступи дорогу, це знак чи це не знак?
Який сам?
Що це?
Шановний, я не, шановний, я не розумію вас.
Знак, скажіть, будь ласка.
Ви хочете, щоб зараз хтось проїхав чи що? Чому ви нам заважаєте нести службу?
Так мені не потрібно, щоб хтось проїхав. Я не хочу.
Ну я бачу, що ви, от, ви особисто, ви особисто прийшли і заважаєте нести нам службу.
Мені не подобається. А я вам ще раз кажу. А мені не подобається, коли працівники міліції складуть, хто вас, з вас водій? Хто з вас водій? Ну, тільки не кажіть, що водія немає. триста сьома стаття Гражданського кодексу вам знайома, так?
Ну розкажіть, так ви знаєте її.
Знаємо.
Ну розкажіть, що це за стаття?
Ви...
Розкажіть, що це за стаття?
Чому ви порушите?
Ну ви спираєтесь на цю статтю триста сім, що це за стаття?
Скажіть, будь ласка, чому ви порушите правила дорожнього руху?
Шановний, ніхто правила дорожнього руху не порушує.
Хто на даний момент, хто водій цього транспортного засобу? Я перезвоню, я чуть-чуть зайнятий. Це такі вас видають на службі, так? Телефони?
Ні, це подарунок.
Так?
Так.
І в тридцять третьому приказі є. Алло. Я перезвоню, я зайнятий.
Що ви ще хотіли?
Що хотіли, щоб ви припинили правоправні дії, щоб ви забрали машину з прилеглої території.
Як вас звати?
Валерій Віталійович,
Валерій, по батьку як вас звати? Valerii Vitalieviht, на секундочку, можна?
можна.
Ну дивіться, Valerii Vitalieviht, ви тільки що от самі кажете, що ви не заважаєте нести службу. Ну, дивіться, ми з вами вже зараз спілкуємося, ну, минут десять, да?
Яку я заважаю? Так.
За цей час проїхало дуже багато транспортних засобів.
І що?
І що? Які, можливо, би порушили правила дорожнього руху. На сьогоднішній...
Можливо би. А щоб вони не порушили правила дорожнього руху. Візьміть, поставте автомобіль. Тут територія дозволяє, біля узбіччя, включіть приблизковий маячок, і водії не будуть порушувати правила дорожнього руху. Правильно?
А наша проблисковий маячок?
Тому що ви повинні стояти з приблизковим маячком. Ні?
Шановний, ну ви не знаєте всього того, що ви кажете, розумієте?
Чому, я не знаю.
Ви десь чули цю інформацію, але про що вона дійсно, чи треба вона, чи не треба, ви не знаєте.
Так?
Так.
Ну, вам можна порушувати правила дорожнього руху.
Ви хочете, щоб ми звідси від'їхали? По якій причині, скажіть, будь ласка.
Так, я по тій причині, що ви порушите правила дорожнього руху. Я хочу, щоб ви склали протокол на даного водія. Хто є водієм даного автомобіля, щоб ви склали протокол.
Я не буду ніякий протокол складати, тому що...
Чому? То, що вам корона не дозволяє.
А чому корона не дозволяє?
А що не дозволяє? Скажіть, будь ласка.
Яка корона? Про що ви говорите?
Ну, яка? Тому що, ну, а як я розмовляю?
Як ви зі мною розмовляєте? Я не розумію.
Так розмовляю, як, якби...
Я до вас на ви звертаю, шановний, як ви зі мною розмовляєте?
А я, як, а як я розмовляю? Я вам грублю?
Корона не дозволяє, що це за слова такі?
Ну, отакі слова, тому що ви порушите право.
Я не розумію. Я на роботі, шановний, при зброї.
Ви не на роботі, ви, ви службі, на службі.
Я на роботі, да, на службі, да.
І на даний момент автомат ви неправильно тримаєте.
При зброї.
Неправильно. Згідні зі мною.
Шановний, в мене є на це мій перевіряючий, який перевіряє мою службу. Да. Буде у вас припис на перевірку, прийдете, будете, да, так.
Так? Припис на перевірку, при чому тут?
Так, точно.
А народ для вас ніхто? Так?
Народ для вас ніхто?
Шановні, я вам ще раз кажу, не заважайте нам нести службу.
Я ж кажу, український народ для вас ніхто.
Це ви собі особисто ваша думка.
Ну це так, моє особисте мнення.
Да, це ваша особиста думка.
Тому що так є воно.
Заїзд в поле — це прилегла територія.
Це прилегла територія, так. Заїзд в поле,
Візьміть, візьміть, познімайте
Подивіться, куди це заїзд.
нема різниці.
нормально. Візьміть.
Нема різниці, куди це. Немає різниці.
То ви почитайте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Давайте відкриємо правила дорожнього руху.
У вас вони повинні бути.
У мене є вони в машині.
Візьміть, принесіть, якщо вони у вас є.
У вас вони теж є.
Да.
Не заважайте працювати.
Не працюйте, а служіть. Працювати. Працювати це як? Каса?
Це ваша особиста думка.
Поїхали, нам на Д Т П треба їхати. Куди? Ага.
Куди?
Шановні,
Так.
можете не переживати, ми вже з'їжджаємо.
Та я не переживаю, просто мені не подобається, коли порушують.
Ну все, дивіться, ми з'їжджаємо, все, щоб ви не переживали, ми з'їжджаємо.
Ви повинні, ви повинні пок...
Якщо ми вам мішаємо, якщо ви хочете, щоб ще хтось проїхав.
Мені ви не мішаєте абсолютно, але ви повинні теж якби розуміти і не повинні ставити автомобілі, де попало.
Шановні, я вам ще раз кажу.
А чому вам їх, його не поставити біля дороги? Чому? Тому що вам треба сховатися, так? Щоб менше вас водії бачили. Так, товариш лейтенант? А на даного водія вас якби...
Шановний, ви вільні.
Ви хто?
Я Валера.
Номер значка. Вільний. Як ви розмовляєте? Це вас так вчать?
З ким? З ким?
Це вас в школі міліції вчать?
З ким?
Зі мною, громадянином України.
Все, ми не маємо часу з вами спілкуватися.
Немає часу. Культури навчіться, пристігніться для початку. Чи вам дозволено, корони не цей?